Перейшли рубіж два мільйони допомоги силам оборони від Кулуар та більше десяти мільйонів загалом в рамках kuluarhelp. Друзі, звів статистику станом на двадцять п'яте жовтня. Останні місяці характерні збільшенням частоти використання еф пі ві дронів. Як нами, так, на жаль, і ворогом. Тому ми зосередилися на дронах та на захисті від них. Їздили на схід в Констаху, тестували купольний РЕБ, і він чудово себе показав. Також акцент в підтримці змістився на Авдіївський напрямок, адже ворог там лізе справжньою навалою з піхоти і техніки, і бійцям потрібна вся наша допомога. За вересень та жовтень від Кулуар передали триста вісімдесят дві тисячі сто чотири гривні. А якщо додати ще липень, то за три пікових місяці роботи це більше шістсот двадцяти семи тисяч гривень. Справді горжусь цим показником, дякую команді та всім учасникам наших походів. Йдучи в гори з Кулуар, ви вже наближаєте перемогу. Сумарно від початку повномасштабної від Кулуар витрачено два мільйони двісті п'ятдесят тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень. А загалом в рамках kuluarhelp більше десяти мільйонів сімсот шістдесяти тисяч гривень. За вересень та жовтень купували в основному дрони, як і еф пі ві, так і мавіки. Повний список зараз перед вами. Дякую всім небайдужим, хто волонтерить чи донатить, але в першу чергу всім захисникам та захисницям. Разом до перемоги. СлаваУкраїні!
Героям слава!